Харківський державний університет харчування та торгівлі оголошує прийом студентів на денну та заочну форми навчання. Університет веде підготовку фахівців для підприємств ресторанного господарства, торгівлі, харчової промисловості за сімнадцятьма спеціальностями інженерно-економічного напрямку, податкових і економічних служб та фінансових установ, вищих навчальних закладів.
Для того, щоб забезпечити навчальний процес, університет має потужну матеріально-технічну базу. Я хочу вам сказати, що всі фахівці наші, всі випускники знаходять достойне місце на ринку праці. Для цього ми зробимо все, щоб ви вийшли високоморальними, високоосвіченими фахівцями, які б впевнено почували себе в майбутньому житті.
Щиро запрошуємо вас до Харківського державного університету харчування та торгівлі. Отримайте престижну спеціальність та цікаву професію. Наша адреса: вулиця Клочківська, триста тридцять три.